Місцеві вибори двадцять двадцять відбулися, вже оголосили результати. А це означає, що і в Панютинському ліцеї вже відомі результати виборів, які проходили шістнадцятого жовтня в рамках проекту «Всеукраїнська імітаційна гра «Я обираю місцеву владу».
На початку жовтня наш заклад освіти подав заявку на участь у всеукраїнському онлайн-форумі «Менше за вісімнадцять ми можемо більше». Ліцей зареєстрував заклад освіти як виборчу дільницю на всеукраїнську імітаційну гру «Я обираю місцеву владу». Ця гра і форум відбувається в рамках проекту М вісімнадцять ми можемо більше за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини і покли-, і покликаний проходити з метою політичної просвіти та громадянської освіти підростаючого покоління. Тому що, як показує практика і статистика, молоді люди не дуже розуміють важливість свідомого громадянського вибору на загальноукраїнських виборах, коли їм виповнюється вісімнадцять років. І для того, щоб навчити наших дітей, які є проактивними та роблять впевнені кроки до створення міцної структури учнівського самоврядування в закладу, ми їм запропонували взяти участь у такій грі.
У виборах навчального закладу брали участь сім реальних політичних партій, які були лідерами на місцевих виборах. За тиждень до виборів учні п'ятих-одинадцятих класів мали змогу ознайомитися лише із програмами політичних партій. Справжні їх назви за умовами гри «Я обираю місцеву владу» були закодовані. Після завершення процедури голосування відбулося підсумкове засідання дільничної виборчої комісії. Діти самостійно підраховували бюлетені. Після запакували їх у конверти, склали підсумковий протокол і його сканкопію відправили до Це Ве Ка у Києві. шостого листопада, коли оголосили офіційні результати місцевих виборів, які проходили двадцять п'ятого жовтня, на сайті онлайн-форуму М вісімнадцять «Ми можемо більше» опублікували розкадровку і результати всеукраїнської імітаційної гри. Тож, яка із програм політичних партій набрала більше голосів на виборах у Панютинському ліцеї? Чи є співпадіння із результатами голосування дітей, учасників імітаційної гри, із результатами голосування дорослих Лозівської громади?
Партія «Слуга народу» набрала двадцять два відсотки голосів. Батьківщина – вісімнадцять, партія «Європейська солідарність» – сімнадцять, партія «За майбутнє» – шістнадцять, опозиційна платформа «За життя» – чотирнадцять, «Наш край» – сім і Радикальна партія – чотири відсотки. З результатами всеукраїнської імітаційної гри по Україні було організовано всього тридцять дитячих дільниць. Вибори відбувалися і в онлайн режимі, і в офлайн режимі. Ми зараз проведемо аналогію з тими результатами, за які діти голосували в такому режимі, як вибори відбувалися у нас, тобто в офлайн, і змогли повністю пройти всю процедуру виборів.
Отже, у нас е, відбулося співпадіння по партії «Слуга народу», яка зайняла перше місце і серед дітей в Україні, і в нашому закладі освіти. Єдина відмінність з результатами всеукраїнської гри спостерігається в партіях «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Якщо по Україні діти визначили як «Європейська солідарність» друге місце, а «Батьківщина» третє, то в нашому закладі освіти трі, трішки навпаки, «Батьківщина» посіла друге місце, а «Європейська солідарність» третє. І тотожні результати по виборам і за результатами всеукраїнської гри, і за результатами в нашому закладі освіти. Четверте і п'яте місце посідають партія «За майбутнє» і опозиційна платформа «За життя» відповідно. Якщо проводити порівняння з партіями, які балотувалися до Лозівської міської ради, то з тих партій, за які голосували діти і за які голосували дорослі на виборах двадцять п'ятого жовтня, є співпадіння по трьом партіям. Це опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу» і «Батьківщина». За неї як потрібний відсоток голосів віддали і діти, і дорослі двадцять п'ятого жовтня. Єдине, що різне місце посіли ці партії за результатами дитячих виборів і за результатами місцевих виборів.
Заступник директора з виховної роботи Владислава Кименко поділився, навчальний заклад має намір і в подальшому працювати над політичною просвітою та громадською освітою своїх учнів і брати активну участь у подібних проєктах, які будуть цікаві в першу чергу саме дітям, а не дорослим.
Тому що тут, ну, як на мою думку, важливо говорити про те, не що хочемо ми, або що хочуть батьки, а вчителі, а саме те, що хочуть наші діти. Тому що діти от покоління Z, покоління Альфа, їм уже важко нав'язати свою точку зору, вони вже можуть самі робити вибір, і вони вже самі знають, що вони хочуть. Спілкуючись з дітьми після самих виборів і коли відбулося вже засідання комісії, діти, знаєте, дуже довго були під враженнями. В кабінеті, де ми засідали, панувала така атмосфера, і, і справді, що діти вперше ну, на собі відчули важливість їхніх таких дитячих кроків і змогли і вплинути і на долю от виборів і президента нашого закладу освіти, і на політичні партії. Тому що зовсім нещодавно, в п'ятницю, у нас відбулася інавгурація новообраного президента, і ми вручили посвідчення, нагрудний знак, комунальний заклад Панютинський ліцей. І діти вже тепер самі спостерігають, як їхній вибір впливає на подальше. І, звичайно, уже в дорослому житті їм це допоможе, і вони не будуть говорити, що від нас нічого не залежить. Тому що ми живемо в громадському демократичному суспільстві, де панує верховенство права, і діти повинні з дитячих років уже розуміти оцю не- необхідність Брати у- участь е, в активному громадському житті свого класу, закладу освіти, а потім всієї громади і е, держави. Учням дуже сподобалася гра, і вчителям е, також, хоча, знаєте, вони вже ну, е, мають до, до, досвід, але е, спостерігалося, знаєте, ну такий запал, енергія, як вони працювали, оці конверти запаковували, особливо як вони е, підписували оці конверти, ставили свої, свої підпис, протоколи. Ну, е, ду- дуже сподобалося, ще дуже довго це обговорювалося, якісь робились висновки, якісь е, здогадки, особливо після оприлюднення результатів екзитполу за президента. І ми зустрілися о, о шостого листопада, і все одно діти продовжували говорити е, про це. І, знаєте, е, е, подобалася їхня фраза, що у, в них це вперше, що от уже дітям от одинадцятий клас, п'ятий, ну, шостий, сьомий, а нема різниці, але вони от говорили про те, що саме в такому напрямку ми робили це вперше, голосували вперше, і в них вже звучать отакі дорослі формулювання важливих понять для розвитку демократичного суспільства.